Друзі, слухаючи виступи Сибіги, Умерова, в мене складається враження, що у нас при владі, ну, повні ідіоти. Тому що, знаєте, їхні заяви просто виходять за межі здорового глузду. Як ви вважаєте? От дивіться, одна заява. Умеров каже, що провели правильну ротацію. Всі зовнішні наші західні партнери кажуть, що у нас катастрофічна ситуація на Курську, а виявляється, <laughs> це планова ротація. Виявляється, друзі. Сибіга розказує про НАТО, як навіжений уже голов... генсек НАТО сказав, що питання знято з порядку денного Трампом.
In nine hundred meters, turn left on Plaza Libertad.
Ні, а він все одно розказує, що байки, що, що все добре, ну, у нас НАТО і все. Так, як ніби ми перемагаємо. Як ніби кожен день ми отримуємо все нові і нові території. І, ну, нам тільки лише НАТО не вистачає, не кажучи вже про те, що НАТО – це ж не просто тебе взяли в НАТО і тебе будуть захищати. Ну, от, друзі, НАТО ж, це ж, я говорив з американцями, НАТО ж це в першу чергу внески. Це величезні внески, в тому числі в сам, саме НАТО, розумієте, так? Тобто це внески в НАТО і внески для, ну, наприклад, Польща платить, щоб ми розуміли, десятки мільярдів доларів щороку. Там відсоток від В В П. Я можу помилятися, можете загуглити, але там два, три, чотири відсотки, в залежності від країни. Тобто два відсотки від В В П Україна повинна платити. А є в Україні зараз то гроші? Тобто, ну, просто, ну, просто дурдом. У нас у владі повні ідіоти і, і роблять з нас ідіотів. Прем'єр-міністр Індії зробив правильну заяву, як на мене. Він чітко вказав Зеленському, а чого ви самі не починаєте перемовини? Чому ви, як Україна, не починаєте перемовини? Чому Зеленський до сих пір не скасував свій указ, який забороняє йому проводити перемовини? Ну, він зараз заднім числом підписав, ну, фактично заднім, та, заднім числом виправдовується за Курську операцію і підписав законопроект, який став вже законом, прийнятий Верховною Радою, який не дозволяє йому вводити наші Збройні Сили України на території інших держав. Ну, це, щоб розуміти, щоб зберегти гарне лице при поганій грі по Курській операції. Але тут ситуація. Чому, виникає логічне питання, чому Зеленський не веде сам перемовини? Розказують НАТО, хай попробує, хай поговорить. Хай спробує поговорить по е, НАТО з Росією, по кордонам дев'яносто першого року. Ну, ну це ж його пряма обов'язка. То виявляється, американці погані, всі помийки влади поливають американця, Трампа, що вони погано домовляються. Покажіть, що ви можете домогтись. Ви нічого не можете, ви абсолютно нічого не можете, ви не спроможні ні на що. Ні Зеленський, ні Сибіга, ні Умєров, ні вся ця свора, яка зараз знаходиться при владі. Вони просто не сповна розуму або загубивши реалії. І тому, друзі, підприємці, які мені часто пишуть, чому ти Чому ви, каже Сергій Іванович, хто ти, хто ви, хто ближче, хто на ти, хто далі, то на ви. Чому я не піднімаю питання підприємства? Та немає сенсу його піднімати. Всі проблеми в Україні, друзі, в нашій владі. Ні підприємницькі питання ми не можемо вирішити, ні соціальні, ні проблеми реабілітації військових, про яких багато зараз пишуть, ні, ні розвиток країни, ні будівельні питання, нічого. Все впирається в злочинну, корумповану мародерську владу. Все впирається в Зеленського і його банду. Тому зараз для всіх, ну, мислячих людей залишається одне ключове питання. Зняття Зеленського, заміна його на адекватного патріота, який буде дбати про Україну все. Всі решта питання автоматично вирішаться. Автоматично вони вирішаться зі зміною влади. Принаймні з'явиться у нас інструмент, що ми зможемо дискутувати з новим президентом, з новою Верховною Радою, а зараз нема з ким дискутувати. На чолі країни, ну, людина, яка втратила реальність. Тобто вона їде в Америку, просить гроші, бикує, наїжджає, ще й налаштовує пропагандою, промиває мізки своїм ІПСО, промиває мізки українцям, вони роблять цей дурний флешмоб в костюмах. Ну, в принципі, якщо ми всі хочемо виглядати як, як бидло, то можете підтримати ці флешмоби, може підтримати цю злочинну владу. Але тоді нас шансів нема, ніякого НАТО, та й взагалі питання збереження суб'єктності України тоді, мені здається, навіть знімається з порядку денного. Якщо залишається Зеленський, впираємося в, в НАТО, впираємося в кордони дев'яносто першого року, то ми отримаємо поступове знищення українців. Росія все одно давить, давить і буде давити. І ці всі казки, що вона ось-ось розвалиться, ось-ось потече, ну це лише казки. Це лише казки. Звичайно, чудо може бути, але з урахуванням всіх тих фактів у нас немає шансу виграти в війні, у нас немає шансу втримати території. І в сьогоднішніх реаліях, коли для С Ш А стратегічно важливіша Росія, ніж Україна, питання суб'єктності України взагалі під великим запитанням підвішене. Тому, друзі, вкотре звертаюся до всіх, щоб ви, ну, якось спілкувалися зі своїми рідними, близькими. Я постійно знаходжуся з ними в дискусії, щоб вони розкривали свої очі. І ті, хто робив ті відосики, я в костюмі, та, ну, може, все-таки їм треба пояснити, ти в костюмі, але ти вже свого ФОПа закрив. Ти в костюмі, але от твій рідний повернеться, і будемо петицію створювати йому, збирати підписи для того, щоб йому зробили протез. Чи як ми потім будемо вирішувати питання? Чи як буде функціонувати економіка, як ти будеш заробляти гроші, як будуть жити діти, як будуть, чи будуть відкриті кордони. Ви ж розумієте, що Зеленським кордони ніколи не будуть відкриті. Він воєнний стан в кращому випадку, коли, якщо буде перемир'я, він замірен, замінений на надзвичайний стан, який дозволяє знову тримати кордони закриті. І надзвичайний стан знову дозволяє вас навіть примусову роботу. Будете як батраки працювати.
Це українські реалії. Вся біда в Україні, і війна в тому числі, і війна в тому числі із-за Зеленського і його. Тому що він йшов на вибори, ми за нього голосували, підтримували, що? Що він домовиться з Росією, тому що немає нічого ціннішого за людське життя. Домовився? Ні. Тільки поглибив, посилив проблему і оцими своїми бравадами наразив нас на повномасштабне вторгнення. Трамп правильно сказав, не треба драконити того, не треба провокувати того, хто сильніший за вас, спроможніший. Якщо ти сам не спроможний, нічого з тебе не вартуєш, ну ти можеш тільки надувати щоки в овальному кабінеті, а в результаті тебе все одно поставлять в незручну позицію, і ти зробиш, що тобі скажуть. Проблема в тому, що він зробить те, що йому скажуть, за наш з вами рахунок, друзі. Все одно за наш з вами рахунок. Він нічого не втратить. В самому найгіршому варіанті він втікне в Ізраїль, Англію, Францію, де там в нього є маєтки. А ми з вами залишимося розбитого корита і все одно потім будемо поневолені росіянами. Думаєте, не в плані того думаєте, що я за Порошенко, мені пишуть, що я за Порошенко, а думаєте для того, щоб не вестися на пропаганду. Зеленський і Порошенко, до речі, одного поля, поля ягоди. От така ситуація. Тому, коли читаєш весь цей маразм, весь цей ідіотизм наших владарів, от сьогоднішні заяви Умєрова, Сибіги, Зеленського, то складається враження, що ну, не сповна розуму ти, тому що бачу, що всі підтримують, лайкають, як оцей флешмоб «Я в костюмі». Ну, що ж, що я можу сказати? Жаль тільки, жаль тільки Україну і українців, розумних українців.